Це сталося. США надішлють Україні додаткове оборонне озброєння, заявив президент Дональд Трамп. За його словами, Київ зараз зазнає дуже сильних ударів і повинен мати можливість захищатися. Пряма мова. Ми збираємося відправити додаткову зброю, вони повинні бути в змозі себе захищати. Зараз по них завдають дуже сильних ударів, ми змушені будемо відправити більше зброї. По них дійсно дуже-дуже серйозно б'ють. Стільки людей гине в цьому хаосі, заявив Трамп. Пентагон окремо заявив, що направляє в Україну додаткове оборонне озброєння, щоб українці могли захищатися, поки ведеться робота над забезпеченням міцного миру і припиненням насильства. Про це йдеться в заяві представника Пентагону Шона Парнелла. За даними The Wall Street Journal, Трамп запевнив Зеленського, що США відправлять стільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. Він також підкреслив, що не несе відповідальності за паузу в поставках озброєнь. Адміністрація Трампа продовжила відправку раніше схвалених партій озброєнь з лише незначними перебоями, пише видання.